Вже волосся посивіло, зуби вилітають, а я все ще не бабуся. Онуків не маю. Задивляюсь у люстерко, до себе сміюся, всі ознаки уже маю. А ще не бабуся. Що робити? Як же ж бути? Ріже думка мозок. А я б так уже хотіла взяти з малям возик, щоб агукало, сміялось, я б його любила і щодня для нього в Бога здоров'я просила. Що не так? Є зморшки, втома, друге підборіддя, вихідні сиджу удома, соплю по обіді. Вже цікавлюсь, що у світі, дивлюся новини. А чому немає внуків? Скажи ж мені, сину. Лікар виписав недавно нові окуляри. На ногах вже, як на мапі, видно капіляри. Сплю погано, ноги ниють, в спині ріже й коле, а онуків ще немає. Горе ж мені горе. Бачу, зблизька вже погано, а добре здалека. Вже весна, не прилітала ще до вас лелека. Може, вибити ті зуби, що в роті лишились. Втім, можливо, перешкода, внуки забарились. Взяла вчора каменюку і у рота цілюсь. Ради щастя мати внуків вибити осмілюсь. Раптом звуки телефону. Задрижала хата. Алло, що? Я вже бабуся? О Боже, ти тато! Хто родився і о котрій? Що кажеш, вітати? Уціліли мої зуби. Та невже? Двійнята! Вже не викину, звершилось. Ні мишці, ні жучці. Ними гристиму горішки онукові й внучці.